Друзі, ми в місті Тернопіль, і я хочу вам порадити дуже гарне місце для відпочинку. Це спортивно-оздоровчий комплекс «Алігатор». Тут є готель, є аквапарк найбільший на Тернопільщині, а також тут розташований найбільший у місті Тернопіль спортивний комплекс. Тут ви можете відпочити, гарно поснідати і переночувати за досить лояльними цінами. Бачите, скільки багато машин сюди приїхало на відпочинок. Зараз ви бачите будівлю готелю «Алігатор». Номер стандарт тут коштує тисячу сто вісімдесят гривень і сюди в вартість входить сніданок. Сніданок дуже ситний і гарний. До речі, окреме відео про готель «Алігатор», про номер і про сніданки є на моєму каналі. Я залишу в описі ссылку. Кому цікаво, переходьте дивитися. Ну, а ми йдемо далі. Зараз ми знаходимося у холі аквапарку і спортивного комплексу. Тут є багато місця, де посидіти, є місце, де перекусити. До речі, кухня тут дуже смачна і великий вибір. В аквапарк і басейн можна прийти, не купляючи абонементу до спортивного комплексу. Вхід сюди на цілий день коштує сімсот гривень з дорослої людини і чотириста гривень з дітей. Тут є велика горка, великий басейн для дорослих і басейни для дітей. Якщо ви зупиняєтесь в готелі «Алігатор», на всі послуги комплексу діє знижка десять відсотків. Це стосується аквапарку і також ресторанів та барів. Людей тут дуже багато, тут дуже все чисто, зручно. Мені дуже сподобалось. Готель комплексу досить великий, налічує більше тридцяти номерів. Я вас запрошую переглянути, як виглядає хол готелю. Тут все дуже сучасно. Ресепшн. На ресепшені працюють дуже вічливі дівчата, є дивани і є ось таке велике дзеркало. Все зроблено дуже сучасно і дуже гарно. Так виглядає ресторан готелю. Все зроблено в царському стилі. В готелі відпочиває багато людей. Зараз перед вами сніданки, що включені до вартості проживання. Вони великі і ситні. Кожен ранок можна замовляти собі на вибір різні варіанти. Тут немає шведської лінії. І до сніданку ще входить чай. Ну, а також можна замовляти страви по меню для проживаючих в готелі, діє знижка десять відсотків.
Номер, в якому ми жили, за тисячу сто вісімдесят гривень на добу. Виглядає ось так. Він великий, десь тридцять квадратних метрів. Тут є все необхідне. Є дві зручні великі кроваті, є кондиціонер, є телевізор. Ну, все дуже чисте, охайне, новий ремонт. Сподобалось те, що в номері два великих вікна. Приємним бонусом було наявність в номері великого дивану, окрім кроватей. Це дуже зручно. Велика шафа. І ось так виглядає санвузол. Він також дуже великий, рушники, велика душова кабінка, є фен, є розетки. Ну і також приємно те, що в номер можна замовляти їжу з ресторана готелю. Кому цікаво, як виглядає спорткомплекс Алігатор, я вам проведу невеличку екскурсію. Спорткомплекс дуже сучасно побудований, дуже сучасний цікавий ремонт. Дуже багато тренажерів, цікава підсвітка, багато залів. Якщо ви тут відпочиваєте, можете піти позайматися за окрему плату. Тут є тренажери, є декілька поверхів, а також є окремий вихід до басейну. Це зал для групових програм. Простору тут багато. Є розклад групових занять. Можете переглянути на сайті. І ось такі сучасні зали для групових занять. Мені дуже сподобалось. Сучасні дизайнерські рішення. Є і тренажери, є і диванчики, де посидіти. Кардіозона. Кардіозона виходить прямо на басейн та аквапарк. Тож, друзі, якщо ви шукаєте місце для відпочинку у місті Тернопіль та де зупинитися на ночівлю, то Алігатор буде гарним вибором. Тут чудове поєднання якісті та ціни, а також наявність аквапарку і басейном зробить ваш відпочинок незабутнім.
Комплекс знаходиться в двох кілометрах від центру міста, поруч знаходиться зупинка громадського транспорту, є стоянка для автомобілів. Тож я бажаю вам гарного відпочинку та до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!